Сповідь про важливе і несерйозне. Дорогі мої, про що ми найчастіше говоримо Богу на сповіді? Чи не перетворюється таїнство, яке часто називають другим хрещенням, про на горизвісне відсіджування комарів і поглинання верблюдів? Одного разу, коли я був на празнику на іншій парафії, священник попросив допомогти зі сповіддю. Як доведеться, основний контингент людей, які підходять до сповідальниці, один і той же – гріхи, точніше грішки, які при цьому називають, теж практично не змінюються з року в рік, і це священників банально втомлює. Втомлює щотижневе вислуховування від одних і тих самих людей одне й те саме. Адже ж при сповіді ми обіцяємо щось виправити, обіцяю виправитися, бо інакше сповідь не буде важною. П'ятий елемент важної сповіді – постанова поправи. Є таке, що ми не можемо виправити, але з тяжкого гріха треба виправлятися. А новий гостьовий священник на такому празнику добре з усіх сторін. І місцевий священник відпочине, полегшення для нього, і парафіянам цікаво. Зайвий раз розказати про себе і почути, що скажуть у відповідь. Корисно і священникові для розширення кругозору. З одного боку, кількісно більше людей, ніж вміщає власна парафія, з іншого, людина в найважливіший момент життя, як і з чим вона приходить до Бога, благаючи у нього прощення. Рвала на цвинтарі бузок, приносила і приносила додому, лякала перехожих, у храмі дивилася на годинник, може, щось комусь сказала, може, когось обідала. На жаль, подібні гріхи досить розповсюджені по інших парафіях теж. Чому люди звертають увагу саме на це? Чому схильні перебільшувати значення малосуттєвих речей настільки, що вважають їх гідними для принесення на розмову з Богом? Часто дівчина, яка ще й не є в шлюбі, а вже всі знають, що вона вагітна, вона ж не скаже, що спить з хлопцем, каже, мама не слухалася.
Правда, дивно чути таке на сповіді. Звичайно, винні в цьому і ми, пастирі, бо не вміємо проповідувати про головне, а найважливіше – жити так, щоб заражати своєю вірою інших. Ніде правди, діти, нам так само буває зручніше вислухати формальну сповідь, дати розрішення і справу наче зроблено. Набагато складніше знайти підхід до кожної людини з усіма її проблемами, тобто поставитися до неї неформально. Але хіба десь зазначено, що пастир має шукати легких шляхів? Але є інший бік справи. Людина, яка йде на сповідь, нерідко вбачає в ній саме квиток на причастя. На жаль, не так часто, як нам би хотілося, ми зустрічаємо свідому рішучість сповідника почати щось змінювати в своєму житті. Звичайно, набагато простіше відбутися формальністю. Раз сповідався, отже ніщо не заважає тепер причаститися і одночасно продовжувати жити далі так, як жив. Але ж християнство, дорогі мої, не просто далеке від формалізму. Євангеліє категоричне у висловлюваннях щодо такого підходу до віри. Найрізкіших слів Ісуса Христа в Євангелії удостоїлися не грішники, які ведуть явно неправедний спосіб життя, але цілком духовно респектабельні фарисеї, які виконують усі вимоги релігійного благочестя. Коли віра перетворюється в формалізм, вона перестає бути вірою і стає релігією, однією з-поміж багатьох інших. Коли сповідь перетворюється на формальний перелік банальностей і коперсання в дрібницях, замість другого хрещення вона стає засобом хибного самозаспокоєння, що закриває істинний шлях до Бога. Чи будете ви на страшному суді говорити Богу про те, що у пісний день їли печиво, у складі якого було вказане сухе молоко, або що вишивали у свято? Є такі дрібниці, про які краще відразу забути, щоб відсіджування дрібниць не заважало бачити верблюдів.
Але якщо сповідь серйозна, неформальна, якщо вона означає справжній поворот життя, то очевидно, що така сповідь не може відбуватися непідготовлено. Життєві повороти ми здійснюємо досить рідко. І тут справедливим буде твердження: чим частіше, тим краще. Християнин за логікою повинен із самого початку задати такий вектор власного життя, щоб доводилося якнайменше коригувати свій шлях. Інакше кажучи, якомога раніше сприйняти своє християнство всерйоз. В нашій церковній практиці вже давно змішалося відпущення гріхів і откровення помислів. Перше в даній церкві відбувалося далеко не завжди, і з причастям не мало безпосереднього зв'язку, тоді як приводом до такого роду сповіді були гріхи, несумісні з перебуванням у церкві, зречення віри, вбивство, перелюб, розпуста. Практика откровення помислів прийшла з чернечої традиції, де виникла як дієвий метод духовного наставництва. Старець, який приймав таку сповідь, найчастіше не мав священного сану і не міг відпустити гріхи. Помисли звіряли щодня, але не відчували потреби в доповненні цієї дії сакраментальним актом відпущення гріхів. Отже, з давнини нам відомо, прощення гріхів подається людині тоді, коли скоєними гріхами вона сама себе відлучила від церкви, і її покаяння – таїнство воз'єднання з церквою, що робить для неї можливим приступати до чаші. Той, хто шукає покаяння, вчинив щось таке, що не дає йому підійти до чаші без сповіді і відповідного розрішення. А в чернечому откровенні помислів йдеться про коригування у тих випадках, а їх більшість, коли спосіб життя не перешкоджає перебуванню в церкві та причастю. Розуміємо, про що йде мова. Це чернече откровення, коли ми є в церкві і причащаємося.
без сповіді, коли не відчуваємо за собою тяжкого гріха, який є перешкодою для того, щоб приступити до чаші Господньої. Але скажуть, сьогодні неможливо автоматично повернутися до давньої практики. І будуть праві. Знайомі нам також і негативні сторони грецької практики, коли причащаються часто, а сповідаються відповідно до потреби. Є люди, які дожили до зрілого віку і так жодного разу не приступили до сповіді. Очевидь, якщо є проблема, з нею потрібно щось робити. Адже якщо закрити очі, вона нікуди сама по собі не зникне. Доцільнішим видається дозвіл на таке індивідуальному порядку благословляти постійним парафіянам самостійно вирішувати для себе питання частоти сповіді. Тут йдеться причащаюся, а коли сповідатися. Така практика вже існує і добре зарекомендувала себе у деяких парафіях. Священник, який знає свою паству, цілком може дозволити постійним парафіянам, котрі прагнуть до регулярного причащання, сповідатися приблизно раз на місяць або в міру потреби, і при цьому приступати до чаші Господньої святу неділю, а навіть і щоденно. З одного боку, це позбавить багатьох болісної необхідності, ну хоч щось придумали для сповіді, а з іншого, дасть можливість священнику приділяти більше часу тим, хто дійсно цього потребує, хто прийшов на сповідь уперше або після довгої перерви. Але тут головне, щоб ми зрозуміли, як тут сказано, раз у місяць, може, якщо є потреба, може бути частіше, але щоб ми часто не приходили і не, як це казали, не морочили голови священнику і іншим. Може, подумав, може, сказав. Священники теж не ангели, вони не може, а вони точно говорили, з яких перший я завжди то кажу, точно говорив, точно злився, точно, напевно, щось і обсуждав. Але, Господи, стаю до престола не зі своєї святости, але з Твоєї ласки, з, з дару Твого священства. Так само і ми. Оцей такий короткий іспит перепросьби Бога, бо нема святого І немає людини, щоб жила і не грішила. Тому, коли ми звільнимо цей час, не будемо займати, то, може, хтось підійде інший, який рідко сповідається, а може і не сповідався в житті. Дамо можливість такій людині справді посповідатися. А то дуже часто така людина несміла стоїть, а ми ті такі, так звані побожні, обігнали її і попри неї, і вже до сповідь, і вже до сповідь. А цей стоїть, стоїть, його не пропустять, і так вже й служба може закінчитися, і не висповідайся, і наступного разу вже більше не наважиться піти до сповіді. Напевно, ідеальної моделі поєднання сповіді та причастя не буде придумано ніколи. Життя взагалі важко вписується в будь-які моделі. У будь-якій практиці можливі і зловживання, і перекручення, але це вже питання відповідальності як священника, так і кожного християнина зокрема. Але пошук моделі, що дозволить принаймні уникати такої кількості профанації, як сьогодні, справа, котра безпосередньо заслуговує на увагу. І дуже важне на кінець моє, з чужих гріхів не сповідаємося, не розказуємо, хто що де зробив. Я зробив, я сказав, я не дотримався. І все. Бог це все знає. Ми не Богу розказуємо, ми розказуємо це для себе, щоби пригадати собі ще раз, за це пожаліти, за це перепросити Бога і зробити постанову виправитися з цього. Бо якщо не буде постанови виправитися, то сповідь не важна. У нас сповідь спроваджена для тільки, щоб перерахувати гріхи. Бог їх знає. Важливий кінець, щоб ми справді зробили, ви збудили в собі щирий жаль, жалували за те, що ми образили Бога, і щоб ми пообіцяли виправитися з цього. І на кінець, дорогі мої, спробую коротко подати сім таких основних помилок щодо сповіді. Перша помилка. Вважати, що якщо священник не запитав мене про цей гріх, його можна не казати.
Відразу спростування. Сповідь, дорогі мої, це не допит. Священник не повинен питати гріхи. Ми маємо їх всі визнати і назвати самі. Друге. Робити іспит сумління, наприклад, того, що я вважаю неправильним. Ми дуже часто маємо хибне уявлення про те, що добре, а що ні. Іспит сумління – це співставлення нашого життя з навчанням Святого Письма і навчання церкви. Для цього варто використовувати приклади іспитів сумління та літературу, яка готує нас до сповіді, особливо коли сповідаємося рідко. Сьогодні мав уже нагоду одну жіночку заблокувати навіть, бо задала запитання, а потім виявилося, що вона хотіла мене повчити, що церква неправильно робить, як то, то ми собі дозволяємо ділити людей, одних причащаємо, других ні. Вона живе вже тридцять років з другим чоловіком. Шлюб для неї не важне, то церква таке щось собі придумала. Ісус сказав, причащайтеся, пийте з неї всі, а ми тут щось ділимо. Бачите, людина має своє поняття, і вона не, вона не хоче жити на основі Святого Письма. Коли я пробував доводити, що коли виходиш заміж за розведеного, чиниш перелюб, що ти в Божих очах перелюбником є, що ти не можеш причащатись, бо цей гріх є наложним, у Божих очах ти виглядаєш. Всі грішать, та всі грішимо, але цей прилюдний гріх всі знають про цей ваш гріх. Третій. Говорити на сповіді про те, чого ми не робили, чи що доброго зробили. Та не гніваюся, не обіди не тримаю, не вкрав, не вбив, молюся щодня і так далі. Сповідь, дорогі мої, є для покаяння, визнання того, що ми недоброго зробили, а не вихваляння. Четверте. Говорити про гріхи інших, а не свої. Про це є жарт. Кажуть, як ми кажемо, християнська притча, не біблійна. Жінка на сповіді. Отче, я живу з свекрухою, вона мені не допомагає зовсім, цілими днями у телевізорі або каву п'є, з сусідами мене обговорює. А як звати вашу свекруху? Галина, а що? Скажіть служі Божій Галині, що її гріхи відпущені, хай помолиться три Отче наш, три Богородиці. А ви прийдіть ще раз і посповідайтеся, але вже зі своїх гріхів.
Сповідаємося, але не з чужих, а своїх гріхів. Не хтось нас довів до гріха. Ми назвемо гріх, але і то тому, або але. Ну, що мене довели до того. Ні, ніхто тебе не довів. Це гріх, бо ти не стриманий. П'яте. Йти до сповіді з наміром дальше продовжувати грішний спосіб життя. Про цей приклад, що я наводив вище. Живуть у без шлюбу або розведені. Одна з умов доброї сповіді – постанова виправитися, тобто намір більше цього не допускатися у своєму житті. А як тут, якщо живе з другим чоловіком? Як можеш пообіцяти, що не будеш чужоложити? Шосте. З якихось причин приховувати гріхи. Пам'ятаємо, ми можемо обманути священника, але не Бога. А саме йому ми сповідаємося, священник лише посередник. Тому в церкві існує таке уневажнення шлюбу. Побачите, перед шлюбом, коли йде співбесіда, коли священник визначає, чи можна давати шлюба, не всю правду сказали, затаїли, збрехали, а потім виявиться, що це була неправда. І шлюб як такий не міг бути. Так само в сповіді. Ви визнайте, не скажіть цього, скажіть неправду. Священник ж не знає цього. Він дасть вам розрішення, ви причаститеся. Але ви ж свідомі цього, що це святотатське причастя. Бо це негідно ви поступили. Останнє ще така вважати, що сповіді раз у рік достатньо. Сповідь раз у рік є браком нашої любові до Бога і до себе самих. Брак любові до Бога, бо майже щоденно грішимо, а Його прощення не шукаємо. Брак любові до себе, бо ставимо під загрозу спасіння нашої душі. Якщо справді, дорогі мої, не знаю, як ще пояснювати людям, щоб вони зрозуміли, що сповідаєтеся ви самому Богові, хоч і через присутності священника, щоби сповідь була доброю, є певні умовини, і цих умовин є п'ять. Перше – іспит сумління, пригадати собі наперед, жаль за гріхи, щоби справді жаліти за те, що ви зробили. А не прийти в сповідь і казати, люблю, люблю клясти, люблю красти, люблю чужоложити і ще щось там люблю.
Вже, може, вжалувати за те, що люблю, вже перестати треба любити. Потім треба зробити постанову поправи. Я постановляю виправитися, я постановляю, але розуміємо, що немає людини, щоб жила не з гріха, але я справді хочу змінитися. Потім визнати гріхи в сповіді, самому їх назвати. Не біймося щось забути, сказати, бо питайте мене, отче, я про це говорив. Ви приходите до сповіді. Наскільки ви можете підготуватися, це є найважливіше. Це ваші стосунки з Богом. І відбути покуту, яку священник вам наклав. Тобто, якщо ви не хочете нічого змінювати, нема сенсу йти до сповіді. Якщо ви крали, мусите повернути украдене і перестати красти. Якщо ви лаялися, мусите докласти зусиль, щоб більше цього не повторювати. Якщо переривали вагітність, чинили аборти, чинили розпусту у шлюбі чи поза шлюбом, то, за, то змініть свою поведінку. І так стосовно будь-якого гріха. Якщо ви не збираєтеся нічого змінювати, ви просто розповіли Богові свої гріхи, немов би ними похизувалися і пішли далі з тим самим. Спробуймо, ми готуємося до посту. Будемо мати над чим працювати. Багато з вас прийде до сповідей, але дивує, що, наприклад, підпалювачі трави далі з року в рік роблять те саме. Чи вони ходять до сповіді, чи усвідомлюють, що грішать, роблячи кривду ближнім. Ті, що беруть хабарі, лік- лікарі і ще не знаю, куди всюди там. Вони теж приходять до сповіді. І це дивує, бо вони з легкістю роблять кривду один одному, очорнюють, роблять різні наклепи, несправедливо звинувачують, поширюють неправдиву інформацію. Так, дорогі мої, в інтернеті ви то поширюєте, очорнюєте одного, вибілюєте другого. Тримаймося одних стандартів. Якщо не можеш робити, то і ні тому, ні тому того не можеш робити. А тому все можна, а, а тому борони Боже. І так далі. І як далі такі люди збираються жити? Чи вони вважають взагалі себе християнами? На чому базується їхнє християнство? Вони обманюють себе, обманюють ближніх і пробують обманути Бога. Чи взагалі можна таких людей пізніше християнським похороном хоронити? Адже ну зовсім не християнські вчинки, зовсім не християнське життя.
Як потім співати у молитві за них зі святими упокой і всі інші церковні треби? Знаю, що люди побоюються присяги на Біблії. Цікаво, а ви би сповідалися, якби було потрібно покласти руку на Біблію і засвідчити щирість ваших слів? Ви усвідомлюєте, що й так говорите все Всевишньому живому Богові, перед яким ви всі рано чи пізно даватимемо відповідь? Чи усвідомлюєте це? Дорогі мої, напишіть про це в коментарях. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. Уділяю благословення, напишіть імена, про лайки, вподобайки. Теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!